Radio UA Chicago.
Вітаємо всіх слухачів і глядачів Українського радіо. Сьогодні розмовляємо, як і кожного другого четверга, про нерухомість, важливий сектор економіки, який стосується кожного із нас. Кожен або володіє, або хоче володіти нерухомістю. Сьогодні будемо, як завжди, трошки про новини, тенденції і дамо декілька порад інвесторам на нерухомість. З вами, як і кожного другого четверга, Дмитро Безрукавий і я, Олег Комарницький. У нас завжди, ми в нестандартному сьогодні складі, у нас завжди ще є третій гість, це є Олег Балюк, але він зараз в Італії, віддихає.
І він сьогодні досліджує нерухомість в Італії.
<laughs> В Європі, так.
Так. Там вона дорожча, чим тут, так що користуйтеся можливістю брати її в кредит.
В Італії дорожче?
Звичайно, так.
О, я навіть не знав того. Я ніколи навіть не був в Італії.
Ну, це Європа. Це як от ти цікавився, коли був в Лондоні, цікавився, дорожча в Європі нерухомість.
Ну
А там свої умови, інші кредитні,
так, бо земля менша, менше території.
історичні міста, от особливо історичні місця, це якийсь там центр Риму чи цей, то, звичайно, там набагато буде все дорожче.
Так. Але в Італії буде класно навіть де-небудь в Європі собі щось купити нерухомість, і ти її можеш тримати, і вона тобі нічого не коштує.
Так.
Немає, ну там може якась страховка мінімальна.
Ну, але немає оцих таких витрат, як property tax і таких витрат, як тут є.
Та. Та, бо в Америці.
Можливо, ще раз зачепимо. Ти не знаєш, як пройшла цей губернатор Флориди? Так і хоче пушити більше, щоб не було property tax ів на Флориді.
Ага.
Ти не знаєш, що там якось воно рухається далі?
Ні, не знаю, я давно не чув.
Цікава тема, треба слідкувати, тому що це прям дуже сильно змінить ринок нерухомості.
Я не думаю. Ну, ти знаєш, я коли говорив на social media про то, мені дуже багато людей написало: ніколи, ніколи не зможе, це нереально. Втримати там дуже великий потік грошей припиняється, це нереально. Ну, не знаю, я бачив його виступ, він казав, що ми можемо, тому що в нас є туристи, в нас є парки, в нас є різні, знаєш, такі люди, які приїжджають, щоб віддихнути, і в нас є оце, той потік грошей. В Чикаго, напевно, то ніколи не станеться і в Іллінойсі, але в них, він, ну, я бачив, як він відповідав на питання, і він впевнений, що він то може зробити. То не знаю.
Будемо давати такі апдейти, якщо там щось поміняється, тому що це повністю змінить нерухомість в тому штаті, якщо це буде прийнято.
Це буде crazy. Це буде crazy. Ти просто купляєш нерухомість, і ти її, ну, ти розумієш, що ти коли сплачуєш, то він навів такий, типу, приклад, що ти коли купляєш телевізор, вішаєш його на стіну, ти якщо сплатив там кредит, якщо ти все під кредит, ну все, ти не продовжуєш платити за телевізор. Все, він твій. А за землю ти продовжуєш платити все життя.
Ну, дивись, на property tax найбільше витрати йдуть якраз там на школи, на парки, на якісь от що, на благоустрій навколо.
Ну. Ну, то якось воно по-інакшому має бути. Якісь.
Тому, та, буде окремо платіж, можливо, за дитину, яка ходить до школи. Не через property tax, а буде окремі витрати вже будуть.
Та, може щось таке. Та. Та. Все одно з кишені, але по-інакшому.
Але може не.
Так, гроші все одно мають звідкись приходити, просто з іншої сторони.
Але все одно, знаєш, під не property tax він підв'язаний під вартість нерухомості. Тобто, чим дорожча хата, тим дорожчий property tax. Тобто він якби підв'язаний під ту нерухомість. А якщо всі платять однаково, то це трошки вже по-інакшому.
Ну так.
Так. Тобто ти володієш дорожчою хатою, більшою хатою, і не особливо важливо, що ти будеш платити. Але це все таке, це таке.
Це ще такі тільки.
Це поки що ще до нього далеко всього.
Я не думаю. До речі, моя думка також, що вони такого не зроблять. То що вони такий прецедент такий поставлять для інших, скільки реально бажаючих захоче переїхати на Флориду, скільки людей не захоче платити ці property tax и в Ілліної, одні з найвищих в країні, тому що там Нью-Джерсі, мені здається, найвищі в країні, Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Ілліной, не знаю, але в п'ятірку, в десятку входить.
Ти думаєш, так? Угу. Нью-Джерсі? Угу. Ні, там мені здається, що Нью-Джерсі, Каліфорнія і тоді Ілліной.
Можливо, ну от в п'ятірку входить, в трійку навіть входить.
Так. Ну.
Тому, якщо це буде безкоштовно, не то, що туристи, дуже багато людей захоче так просто переїхати в той штат.
Чуєш, я тут дивлюся на камеру, я такий червоний. Ми тільки що на пікніку були, я бачу, що я загорів трохи.
Я так само, я тільки що вийшов в зеркало, передивився.
Чуєш, чоло пече. І, менше з тим, ну що в нас зараз нового є? У нас зараз процентні ставки чуть-чуть піднялися, але тепер вже два останні дня опускаються. Маємо 6,8, так?
6,8, вони піднімаються, опускаються. От яку новину почують, так і рухаються. У нас завтра, 6 червня в нас, так? Завтра в нас буде report по безробіттю.
Угу.
Він очікується, що він трошки підніметься або залишиться такий, як є, 4,2.
На зараз, так, зараз 4,2 маємо. Угу.
4,2. І в нас в середу наступного тижня буде report по інфляції. Інфляція у нас 2,3.
Так, 2,3.
Один найнижчих, це так очікується, найнижчий показник.
Вообще класно. Угу.
І, до речі, про ці відсотки, нарешті минулого тижня сам той Джером Павел, який керує тими відсотками, зустрівся персонально з Трампом. Вони зустрілися от в Білому домі, щось там поговорили собі.
Ого.
Мабуть, Трамп кричав: "Я тебе звільню", а той казав: "Я не буду". Після того давали прес-конференцію. Джером Павел сказав: "Ми не є політичною організацією, ми будемо дивитися тільки на те, як показує нам інформація". Тобто це якраз безробіття і інфляція.
Правильно.
А завтра і в середу наступного тижня будуть найважливіші показники. Але поки що, так, відсотки, ну, кардинально нічого не змінилось. Не порухались там ні до гори, ні донизу, ну там чуть-чуть спустилися. Тому відсотки високі.
Ми бачимо, що зараз трошки кількість нерухомості піднімається на ринку. Появляються продавці.
Ти б сказав, очікувано, ну от все одно очікувано.
Ну так, сезон, так.
Так? Сезон більше.
Ти не бачив часом на новинах на Ютубі, тобі ніде не вибиває, що craziness зараз багато селерів, ціни падають. Ти не бачив такого?
Я це бачив вже і рік, і 2 роки тому.
Мені Fox News показують.
Все дуже залежить, з якого штату ця інформація.
Угу. Угу.
Якщо це з Флориди там, чи з Техасу, воно вже там рік так поститься.
Та. Та.
Тобто це дуже-дуже звідки інформація йде.
Я хотів якраз ту тему трошки підняти, тому що воно так звучить, навіть от я зранку там відкриваю, О, crash, це вже відбувається. Кількість селерів перевищує кількість байерів. І ти вникаєш, і там вони мають якогось гостя. Той гість починає теж щось мудрувати. І ти сидиш, думаєш, що ви таке мелите, як ми того не можемо ніяк купити покупцям хати, мусимо переплачувати купу грошей, щоб виграти біди. Ми бачимо, що нерухомості як такої дуже сильно не лежить на ринку на кожному повороті. Що ви там таке розказуєте? Потім деколи розказують, що нерухомості новобудов є дуже багато. Потім береш, копаєш трошки глибше, дивишся, ага, то ви розказуєте про нерухомість, яка стоїть на ринку, яка є вище 800 тисяч. І в Флориді. <laughs> А та, що 300, 400, 500, наприклад, ми тут в Іллінойсі маємо там Хантлі, Елджин, Пірігров, всі ці Алгонквін, Карпенсвіл, там по 500 тисяч можна купити, знаєш, brand new house з процентом 5,99.
Та.
Ну,
І вона довго на маркеті не застоїться. Тобто здоровий market для нерухомості і для новобудов. Для secondary home, тобто вже збудованих перепродаж, ну я також я не бачу в нашому штаті, скажімо, Чикаго, Чикаголенд, я не бачу забагатої кількості. Маю дуже багато клієнтів, які ми шукаємо або конкретні райони, або конкретні школи, і там просто немає нерухомості, яку ми можемо вибрати. Якщо щось вийшло, то от якраз ті самі 10-15 оферів і потрібно переплачувати.
так.
Тому все дуже локально.
Угу.
Та, на Флориді ми вже рік знаємо ці новини, що там і market просів, і хати стоять.
Перегрітий ринок. Угу. То так само просто для слухачів, якщо ви там робите бізнес в якому із маркетів, ви маєте знати, що відбувається іменно в тому маркеті. Тому що real estate, він є hyper-local, то називається. Навіть в самому Іллінойсі подивитися, це все одно не є повна картина. Ви почнете заходити глибше, навіть в місто, це ще не завжди, деколи просто деякі райончики, деякі school districts, шкільні.
Десь який райончик продається, і там все просто в один день продасться, деякий райончик буде стояти, і там вже багато. Ну, тобто, все дуже залежить від.
Та, дуже все гіперлокально. О, і не можна сказати там, який процент треба йти вгору, щоб виграти. Теж нема такого. Все залежить ще деколи можна там тільки 5 додати, а деколи можна і сторгувати, а деколи треба 40 докидати. І то не факт. Навіть мільйонні хати, от мали там показ на завтра, то вже його не буде, бо вже вибрали offer, там вже 100 тисяч догори пішло.
От про гарячий райончик, до речі, розкажу про Парк Рідж.
О. Угу.
Взагалі на маркеті немає нічого. Маю декількох клієнтів, які шукають в цьому районі. У мене поставлений пошук. Private market.
Угу.
Воно на private market 2 дня. Я скидаю клієнту, він каже: "Їдемо дивитися". А телефоную агенції, каже: "Ми вибрали вже offer". У нас вже там за 2 дня з private market три офера, один з них кеш, і це Park Ridge, просто забирають.
З private у.
Тому так.
Та вже, та, якщо, знаєш, на цьому, на публічному ринку його нема нічого, всі йдуть в приват, і всі сидять в приваті так само вже, як на публі.
Так.
Тобто вже всі дири, всі дивляться, знаєш, куди би то, ще би то можна Бігом виграти.
Особливо, якщо є клієнт, який дуже зацікавлений і хоче конкретно той район і має гроші, навіть якщо це не фінансування, а кеш, наприклад, звичайно, але просто немає нічого на виборі. Тому дуже все локально.
Треба, знаєш, подзвонити до містера Фаліко. Він там контролює цілий Парк Рідж. Запитатися, що ти там будеш мати скоро лістати. Нікуди не став, мені скидай на text message.
Якраз один з таких таунхаусів, це його син виставляв, listing agent, то я з ним пробував працювати на це, але не зійшлися по ціні, скажімо так.
Но, но.
Тому так, дуже все локально. Що в нас далі ще по, скажімо, по економічних новинах? Вернемося про ті тарифи, бо воно ж ніяк нікуди не пішло. Минулого, це 2 тижні тому, минулого разу, як ми тут говорили, що Трамп дав якусь там відсрочку 90 днів, вже з Англії він домовився, і в них є там 18 партнерів, з якими вони торгуються. Від того моменту Англія залишилась єдиною країною, з якою вони домовились. Жодна інша країна не дійшла до якогось спільного знаменнику, особливо Китай, бо це найважливіше, що я кожного разу щось замовляю. От у мене вже останнім часом така звичка, я зразу дивлюся, де воно зроблено. Абсолютно все в Китаї. Абсолютно все в Китаї зроблено. Тобто ці всі товари були ще привезені сюди до тарифів. І от якщо будуть тарифи там на 125%, як воно є, то це все подорожчає. З Китаєм вони не домовилися, і поки що немає іншої навіть зустрічі не назначено, тому
Як воно нам вплине на real estate?
не все подорожчає. Тобто воно, коли все подорожчає, інфляція, щоб дозволити собі, люди, наприклад, працюють на роботі, і вони вже там економлять на чомусь іншому, щоб купити necessary, важливі товари, так, для повсякденного життя, і в них вже там менше грошей на down payment, наприклад, чи менше на щось інше. Так само це ж не тільки про Китай, це абсолютно про всі країни, ту саму Канаду, звідки приходять будівельні матеріали і все-все-все інше. Тобто ціни виглядають так, що будуть йти догори.
Угу. Трамп з Маском посварилися щось.
Тому Трамп і так сильно хоче понизити відсотки, щоб просто хоч щоб вони в кредит було дешевше ці всі речі.
Угу.
Та, одна з таких теж важливих, великих останнім ось 2-3 дня. Сьогодні Тесла, до речі, акції Тесла на 15% впали за один день.
Впали. Сильно полетіли. Угу.
Тому що в цьому tax bill, в цьому податковому коді, Там щось забирається фінансування, не фінансування, а державні субсидії там, до Тесли електромобілів і там до SpaceX дослідження космосу там і всього іншого. Тобто, можливо, посварились через гроші. Трамп не хоче давати гроші Маску вже.
Угу.
Трамп сказав, я навіть нічого не знав.
Все, свою роботу зробив.
Каже, <laughs> Маск написав щось там на своєму твіттері, і Трамп каже, я навіть нічого не знав, але, мабуть, ми посварилися.
Угу.
Тому <laughs> теж
<laughs> То колись казав це, як він, Марк К'юбан, він казав Маску, вони там щось сварилися на social media, він казав Маску, що як тільки ти щось підеш до Трампа просити, коли він стане президентом, він тобі того не дасть, ти побачиш, який він насправді є. І оце я собі тільки, от, тільки то все зараз стається між ними, я то собі згадав, бо йому так Марк К'юбан казав. Дивися, щось тут нам Дмитро показав якусь таку статтю. Цього літа у світі може статися найбільший обвал фондового ринку в історії та падіння долара. Каже цей Кіосакі.
Кіосакі, я дуже багато дивлюся всіх фінансових таких новин на Ютубі.
Ти як почув слово Кіосакі? <laughs>
Він це каже останні 20 років.
Я ще не був в real estate, як я то чув. У 2016 році я то чув. Я пам'ятаю, дзвоню своїй дівчині, вона зараз моя жінка Софія, і я кажу, щось тут, певно, Кіосакі каже, буде якийсь обвал ринку. І це в 16-му році було. То вже 9 років тому.
Так.
<laughs> Кіосакі вічно щось каже.
Але воно насправді не можна так теж думати, що от якщо ну, якби все так добре і все рухається тільки до кращого. Якщо казати 20 років підряд казати, що ринок валиться, колись вгадаєш.
Неправильний годинник показує правильну годину два рази в день.
Так, ну, вже добре.
<laughs> Навіть неправильний годинник. Поломаний.
Так.
О, в нас ще там залишається буквально там скільки? 12 хвилин. Ми хотіли сьогодні, бо хтось із глядачів написав нам коментар на Ютубі. Розкажіть нам, як то інвестувати в нерухомість і як то правильно здати її в оренду. Який то процес, щоб знайти tenant а. Ну, я розумію, наприклад, знаєш, ми то так проходимо раз за разом, і для нас це типу раз, два, три. А хтось перший раз, ну, як шукати, а що, якщо не будуть платити, а як по правилах, що підписувати, що можна підписувати, як мені коригувати, ну, хтось там може, чи може він якісь зробити речі, які я не хочу, як я маю з ним поводитися. Тобто є такі, куди виставляти, щоб здати, як то все планувати. Ну, може, щось встигнемо сьогодні розказати. Тема така сильно не є дуже велика, але може комусь буде цікаво щось, то пишіть в коментарях, ми на наступний раз теж відповімо. Але в загальному, що ми можемо?
Ну, саме перше, я думаю, що той агент, з яким ви працюєте і купляєте, то він вам підкаже, навіть якщо це ви не через нього здаєте, не платите йому комісію, я думаю, що він
З чого почати? Най все робить. А якщо агента нема?
а якщо агента нема, то записуйте. Беріть ручки і записуйте.
Так.
Бо якраз ось до мене звернулися клієнти, які купили нерухомість Скажімо, наступну власну, а свою попередню здають в оренду. Я їм порекомендував, якщо вони хочуть здати через brokerage, ми беремо за то комісію, якщо ні, вони можуть це самі зробити.
Та.
Де здавати? Найкраще локальні групи, Facebook, Zillow,
Marketplace, Facebook Marketplace, групи, Zillow, потім воно зразу побіжить на Trulia і HotPads, та й все.
Marketplace.
А, і apartments.com можна поставити туди. Це окремі такі точки.
Тобто безкоштовні онлайн-сервіси, які будь-яка людина може.
Zillow чаржує, Zillow бере гроші.
Zillow бере.
Та-та, там щось $9 в тиждень чи щось таке.
Ну, окей, $9 в тиждень заплатіть.
Та.
Якщо все одно більшість людей просто почне, наприклад, з Facebook груп. От якщо це, наприклад, українці, то можна в українські Facebook групи закидати, чи в якісь локальні Facebook групи, прив'язані до вашої локації, там, в якому місті.
Угу. Я дещо скажу за Facebook. Ви поставите теж Facebook Marketplace. Це теж класна точка, куди поставити можна, але там будуть писати дуже багато. Is this available?
І не по ділу.
І, та, no, вони будуть писати, ніби вони ніби шукають якусь хату, вони будуть писати: "Is this available?" Ви відповісте "так", і людина пропадає. Знаєш, це вже є ж смішні ролики на Фейсбуці, там на тиктоки, що ніби, знаєш, з того аж вже аж смішно. Вони будуть писати "Is this available?", але вони далі не говорять. Потім у вас буде десь 20 людей, які захочуть прийти. Бо переважно ми рекомендуємо, щоб всіх назначати на якийсь один день, на якусь одну годину. Щоб туди не їздити 100 раз, всіх назначити на якийсь день і одну годину. І ви подумаєте, що прийде 20 людей, а прийде двоє. Це не, це стандарт з Facebook Marketplace. Просто щоб ви розуміли, що буде хотіти прийти кучу людей, але прийдуть двоє. І також наперед я би рекомендував, коли ви виставляєте свою нерухомість на оренду, прописуйте, звичайно ж, там в оголошенні там умови, там якби що це таке, які ремонти поробили, там хто за що платить. Але коли ви вже спілкуєтеся з людиною, переуточніть, чи вони проходять умови, які вас цікавлять. Там, якщо у вас там є якийсь credit score, який би ви хотіли бачити, рівень доходу, який ви хотіли бачити би, чи тварини, чи не можна.
Без тварин.
І переуточніть з тою людиною, з якою спілкуєтеся, бо дуже багато людей того не читає. Навіть якщо ви це написали в описі, вам це треба переуточнити перед тим, як їхати, тому що ви приїдете, а людина буде вам казати: "Ну, у мене credit score там 500, що би ви хотіли?" Ну, якщо ви відкриті до таких розмов, то це одне діло. А якщо ви, ну, чітко хочете якби, ну, поставити рамки і хотіли би тільки того, хто має високий credit score, то краще б це перевірити перед тим, як зустрічатися, тому що ви просто зекономите собі час. Це такі, ну, Facebook групи, Facebook Marketplace, поставити на Zillow і Apartments.com. Маєте чотири точки, звідти там щось має почати працювати. Якщо правильна ціна стоїть, ну і ринок, звичайно, не січень там, чи лютий, чи грудень, то деколи ці 3 місяці можуть бути такі трошки
Трошки важче знайти. Ну і, звичайно, якщо до вас прийшло, і ви там вже з людей вибираєте, там з двох чи з трьох, з чотирьох сімей, найкраще це якраз поспілкуватися, ви побачите, з ким вам простіше спілкуватися.
Угу.
Це один з таких критеріїв також. Тобто зустрітися, поспілкуватися. Я знаю, що ти мені колись казав, як один з дуже важливих, чи не важливих, а можливих сценаріїв, піти підписувати, якщо вже вибрав, піти підписувати lease в них на попередньому apartment і. Що можна сказати: "Окей, давай в тебе зустрінемося, ти можеш зразу подивитися, а як людина живе зараз, а як вона тримає своє місце в чистоті, чи там
Так. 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 Ну, це важливо, так. Якщо для вас важливо, щоб ваш apartment був в чистоті, подивитися, як, знаєш, взагалі людина себе веде, машина, всі такі речі. Ну, тобто воно не може повністю всю картину так сказати чітко, але більш-менш якесь відчуття відбувається. І теж ви дивитеся на все, тобто на поведінку. Тобто я люблю деколи запитатися питання, ну, mortgage я плачу першого, тому оренда має бути першого. Це буде проблемою. І зразу йде відповідь від tenant а, ти відчуваєш, наскільки, ну, буде проблема чи не буде проблема. Може бути, ну, вже ясно, що вже буде нюанс. Я так, ну, no problem. Тобто це вже цей. Ну і я дуже теж люблю знати, де людина живе, де працює, бо інколи можна навіть сам сказати, то трохи задалеко. Там, наприклад, в мене там квартири є по різних частинах там Чикаго. І якщо я здаю десь далеко, я би хотів, щоб та людина десь недалеко теж працювала, тому що це мені теж каже, як довго вони будуть там жити. Якщо це буде якась велика дистанція, або людина каже: "I'm thinking about renting for 6 months, and then maybe I'll buy something", це теж для мене так, ну, а мені треба тепер перемальовувати буде.
кожні півроку шукати нового, то вже не дуже підходить.
Так. Так, тут так само, я колись ще давніше чув про те, що бажано підписувати lease на 2 роки, але зараз просто ми бачимо стрімкий ріст rent ів. То не дуже всі хочуть підписувати так на 2 роки, хотілося б, може, на рік, а потім ж підняти, напевно, тому що зараз піднімається теж HOA, tax и, insurance, і ви хочете просто зловити, ну, щоб не втрачати гроші, коли піднімаються вам payment и. Тому, можливо, і підписувати на рік, але як мінімум хоча б рік. А бажано чути від того, хто хоче орендувати, що як мінімум, ну, людина планує хоч не раз, не один рік, а два, як мінімум, може, чуть-чуть довше.
Тобто він хоча б щоб озвучив в своїх планах, ні, хочу заїхати там на 2, на 3 роки, чи там довше, та?
Де працюю, де зараз живу, чому переїжджаю. У мене була ситуація, коли мене хотіли наскемити. У нас квартира в Паркріджі є, і в нас прийшов tenant, який, напевно, не мав документів. І він, напевно, він показував, заповнив аплікацію. Ми ще зараз йдемо до того, як заповнювати аплікацію і як її перевіряти. Заповнив і вказав номер роботодавця. Я подзвонив, підняли якось так дивно.
І кажуть, та-та-та, він у нас працює. Ну я щось так, ну, а міг підняти взагалі хто-небудь, міг колега підняти. Щось я не впевнений. Потім я якось відчув, почув від одної із нашої знайомої, що теж здавала в оренду, що приходив хтось такий самий, щось там, коротше, розказав, і у нас все сходиться. І я до нього подзвонив і кажу: "Слухай, то щось неправда, якось аплікація неправдива". І виявилося то, що в нього насправді заповнено було на жінку, яка ніколи не приходила. От в чому мені запам'яталося. Анкета була на жінку, яка ніколи не появлялася. І отут мені дивно, ну, я сказав йому: "Ти можеш прийти з жінкою, щоб вона подивилася, бо вона ж заповнює lease". І, коротше, він тоді відкрився і сказав, що я не думав, що так тяжко зрентувати apartment, я тому її вписував, вона та, то не вона, то для мене, я не маю ні credit score, ні social, то все. Ну, і одним словом, через те, що от така, якби було можливо все по правді, він заповнив, може би було все окей, то мені там не дуже важно, що там в тебе є, просто, ну, плати вчасно.
Якби він зразу прийшов і сказав, то. Угу.
Але оскільки він тут почав вже хімічити, то я вже так і закрив на то очі, не хочу. Ну, то буде, напевно, повторюватися 100 раз. Ну що, перейдемо на наступний крок, це, напевно, буде, окей, ви там показали кільком людям, вже тепер треба зробити перевірку.
Ви вже там з ними поспілкувалися, вибрали, я думаю, що вже вибрали з ким, але ти одній людині відправляєш на перевірку офіційну бекграунд і кредит чи декільком зразу?
Ну, всі, що просять.
Всі, що просять.
Всі, що просять, тому що ми зобов'язані так робити. Ми мусимо, той, хто хоче, ми мусимо дати йому можливість заповнити. Так, тобто, якщо вони кажуть, що вони хочуть заповнити, то ми заповнюємо. Відправляю, коротше, всім. Зараз, чекай, зараз там якась зміна була недавно, що ми зобов'язані, як власники нерухомості, прийняти, якщо tenant має вже credit report і цей background check, від її, що вони там мають, вони можуть дати, ми зобов'язані прийняти і не чаржувати їх ще раз. Тому що деколи tenant и, напевно, ходять в apartment ах і платять, їх не приймають, їм дорого коштує.
Перевірка коштує грошей. Скільки? $45 за людину?
Ну, я використовую сервіс Listing to Leasing, то він коштує $60. Tenant платить. Ні-ні-ні. Ні-ні, 39,99. То колись було, вони потім опустили. $40 вони платять.
Угу.
Тобто для власника нерухомості ти нічого не платиш, але tenant и кожен раз платять. Воно перевіряє eviction, background, criminal і credit score. А credit score вони там ще показують всі кредитки, всі ліміти, платіжну спроможність, історію платежів. Тобто, в принципі, повна картина.
В тебе вся картина є, ти можеш уже вибрати дійсно.
Повна картина. І, ну, я дуже важливо дивлюся на credit score. Це такий самий-самий-самий важливий показник. І якщо є якісь пояснення, можливо, чому він трошки нижчий, я теж, в мене були моменти, коли я так закривав трохи око, якщо занижений, і було окей. Стараюся все одно ніби слухатися, знаєш, як то є, відчуття. Ти дивишся і так відчуваєш. У мене один раз було, там я кажу, першого числа у мене mortgage, я би хотів, щоб rent був першого числа.
Він каже: "Нема питань, у мене credit score у нема, я кеш, знаєш, типу кешом платити буду". Я таки чувствую, <laughs> що щось тут буде кожен місяць, певно, якесь таке пояснення. Ну, і я так трошки, були кращі кандидати. Ну, тобто, ти переживаєш, бо ти вкладаєш свої гроші. Ти хочеш, щоб, знаєш, якось воно все працювало, були якісь доходи. І тут все під сумнівом, а можливо, це твій якось такий важливий дохід для тебе буде. Ти не можеш собі дозволити не мати, тому що треба платити всі видатки. Це не то, що ти там не дозаробляєш 200-300 доларів. Це ти в мінус 1000-1100 через те, що тобі треба все платити. Там, якщо rent 1400, тобі cash flow 200-300, це не то, що ти не дозаробляєш 200-300, це мінус 1400. Це дуже великий удар. Тому я теж ще, забіживши наперед, у нас ще там 2 хвилини, скажу, що через то я і люблю маленькі юніти або будинки з маленькими юнітами, тому що кожен unit, який не працює, apartment,
Він тільки маленьку частинку забирає твого витрат.
а не якщо якийсь великий таунхаус, який вам коштує 3,5 тисячі відплатити, і він там приносить вам 300-400 доларів, один простой мінус 3600. І ви вже цілий рік тільки просто відбиваєте один простойний місяць cash flow ом. Тому от ці маленькі, і коли, наприклад, економіка теж сповільнюється, маленькі юніти скорше будуть брати, чим великі таунхауси.
Бо якраз люди з дорожчих переїжджають ще й в дешевші, якщо вони теж економять.
Тобто це зі всіх сторін воно і не краще працює. Ну і поки в нас ще там одна хвилина залишилася, коли ви вже ті аплікації переглянули, перевірили, підписуєте lease agreement, який чи ваш агент може вам дати, чи ви просто можете навіть скачати на Google, чи ви можете його згенерувати на сайті, який називається eforms.com, електронні форми.com, eForms, і вже підписувати lease agreement. Можливо, наступного разу ще поговоримо про те, що бажано там вкласти, які умови додати. Сьогодні там один з наших агентів на пікніку розказав, які він умови дає.
Це досить цікаво було.
Тож цікаво, це, в принципі, треба теж послухатися його, додати собі. Але я так розумію, що нам вже треба завершувати. То дайте нам в коментарях знати, чи було вам цікаво, чи хочете, щоб ми трошки розкрутили ту тему ще наступного разу. Тоді,
Ми продовжимо, що робити, якщо тенанти не платять.
та, ще на ту тему поговоримо.
Що робити? Це вже наступного разу ми розповімо.
Час щось так пробіг швидко. Ну, всім дякуємо за увагу. З вами був Дмитро Безрукавий і я, Олег Комарницький. Наступного разу вже, певно, буде Олег Балюк після відпочинку в Італії. І почуємо теж ще його пару слів на ту тему, оскільки він теж знається в тій темі непогано. Всім дякуємо за увагу. Почуємося через 2 тижні.
Всім гарного вечора.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.